Вітаю вас на нашому каналі і хотів вам поділитися такою радістю, яку нам приїхала з Китаю. Це у нас 4 чохла для різних телефонів. Будемо зараз їх розпаковувати, дивитись, що в нас тут, для чого, що і як. Поїхали. Так, посилки тут у нас зв'язують, їх трохи багато. Так, почнемо з цієї. Так, це у нас... Що це у нас? Ага, вже бачу, це у нас Dot View для HTC One M7. Чохольчик такого кольору. Так, ну суть чохла яка? Зараз вам розкажу. Так, дивіться, у нас тут виходить, він складається з трьох частин, які закривають і нижній, верхній динамік, нижній і основна частина на спинку. Так, виходи всі закриті, тобто чохол не передбачає швидкої заміни сім-карти. Але так він захищає досить таки непогано. По факту лишається відкритим всередині тільки екран. Ну, такий от чохольчик у нас. Це у нас перша посилочка. Будемо зараз дивитися, що у нас далі. Так, наступний. Наступний у нас це, скоріше за все, що такий самий. Ну, так, я і вгадав. Це у нас такий самий, сенсу його відкривати, дивитися нема чого. Чохол також непоганий. Так, вернемося ще один. Дивіться, також такий. Ну, зараз будемо бачити. Так, це у нас так, ще один такий самий. От у нас три чохли одинакових і все йде під HTC One M7. Навіть одинаковий колір. Потім під відео буде це ссылки на те, де замовляти. При можливості, якщо цікавить, можу сам замовити вам, доставити сюди в Україну. Так, це у нас, скоріш за все, йдуть чохли для... Так, це у нас для Xiaomi Note 3 Pro і інший для Xiaomi 3S або 3 Pro. Ось така цікава коробочка, щось. Так, це у нас так, для 3 Pro. Ну, 3 Pro, 3S. В принципі, можна зразу і перевірити, як він буде лежати на телефоні. Так. А ну, так, м'ягенький, сідає супер. Так, ну і виглядає також досить таки непогано.
Чорний такий, ну, доступ до пальця є. Кнопки, ага, кнопки працюють після жорсткого нажимання. Тобто кнопками трошки треба цей постаратися поклацати. Ну, такий непоганий чохол, скажу. От на таку сторону. О, так, і що це у нас останнє? Це у нас Note 3. Ну, суть та сама чохла. Де такий самий з вигляду, тільки вирізи під камеру, спалах і сканер відбитка пальця під динамік. Ну, в принципі, в середньому ціна всіх чохлів йде до 4 доларів. Ну, нормальна ціна. Кажу, всі посилання на чохли я вам закину під відео. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До побачення.